Усім привіт! І так, закінчився травень і треба якось підбити підсумки, що було зроблено по машині, що зламалося, скільки я витратив за місяць роботи в таксі uklon, та скільки заробив, та який чистий дохід складає за місяць роботи за вичетом усіх витрат. І так, розпочнемо з того, що зламалося або що міняли в машині, по машині. Було зроблено ТО газове та заміна мастила. Міняли лампочки H7, це ближній світ, тому що вони якось горіли дуже так постійно. А коли поставили ледовські, то все якось стало набагато краще і було видно ввечері, та і горіти якось перестали. Поміняли також щітки склоочистителя, та по ремонту тільки була заміна ступіці, ступічного підшипника. І ось це все, що було зроблено по машині за місяць, за травень. Сумарно я проїхав за травень 8483 кілометри. Ну, це повністю, що я їздив кожного дня з утра до вечора, з оглядами, з ремонтами, ну будь-що. Виключно по замовленням я проїхав 6642 кілометра. І сумарні витрати часу на роботу складають 312 годин. Якщо виключно по замовленням, то було витрачено 149 годин 22 хвилини. По витратам за травень на заправку пішло 18 836 гривень, на мийку 1650, на оренду 19 тисяч. Сумарні витрати за травень складають 39 486 гривень. Також середня вартість одного кілометра вийшла 14,63 та середня вартість одного замовлення складає 313 гривень. От середня вартість така собі не дуже була, але все ж таки яка є. А от середня вартість одного замовлення дуже така непогана. Ну, це без урахування вже комісії. З комісією там було би трохи більше. Заробив за травень, то 20 937 гривень. Комісія уклона становить 23 770 гривень, та без комісії це 97 158 гривень. І якщо відняти витрати по машині, то чистий дохід за травень становить 57 672 гривні. Ось так я відробив травень в таксі uklon. Було багато чого цікавого, нецікавого, як погані, так і хороші дні. Тому що працюєш майже без, ну що значить майже без вихідних, без вихідних. Єдине, коли відпочиваєш, це, мабуть, коли або машину ремонтують, або, ну, зовсім вже не вистачає, так сказати, сил, та їдеш додому відпочивати. А так, по більшій часті робиш. Не розповідаю про машину, про все інше, тому що про це на каналі вже є ролики, відео, на чому їжджу і все тому подобне. Якщо цікаво, можете переходити на канал та подивитися. Там небагато, але щось є. І буду додавати з часом. Усім, хто подивився, дуже дякую.